Величезний привіт поціновувачам великих вандервафель у вигляді мехів та інших пілотованих ботів. Ви знаходитесь на каналі HOBUNENCY. Мене звати Максим, і у чудо із чудес ми знову у ефірі. На сьогоднішньому брифінгу коротко задаємо за клани у всесвіті BattleTech. Я б сказав, що сьогодні відео буде більше про людей у цих кланах, бо по суті це не ті клани, які ми зазвичай собі уявляємо. Перш за все, одразу потрібно розуміти, що це такі собі окремі фракції у окремій фракції. Всі вони по-своєму унікальні, мають свою доктрину, можуть по-різному вести побут та громадське життя. А саме головне – різні тотемні тварини. Так, вам не почулось. Тотемні тварини. Чому так? Ну, почнемо з того, що це буде прям дуже коротко-коротко. Після придушення бунту та держперевороту, який був направлений на зміни режиму влади та порядків, які встановив Олександр Керенський, це такий колишній генерал Зоряної ліги, його син Ніколас Керенський, який у подальшому буде для нас просто Миколка, вирішив прийняти вольове рішення та ініціював, так би мовити, те саме, що його батько. Так, він вирішив піти у вигнання. Маючи велику кількість вірних послідовників, він полетів у далекий край, де стались такі самі події і відбулися ті самі халепи, які спіткали і його батька. Після чого Миколка вирішив, що у всьому винна людська різноманітність. Він усвідомив, що люди наділені унікальністю, а отже є й упередження. Він вирішив, звісно, цього позбутись. Для втілення свого задуму він запозичив ідеї із середньовічних монгольських орд, сьогунської Японії та Старого Китаю. Створив двадцять кланів, кожен з яких являв собою, по суті, посилений батальйон. Клан мусив стерти усі культурні розбіжності, і навіть сам Микола пройшов ті самі випробування, щоб довести свою компетентність. Після чого у дві тисячі вісімсот п'ятнадцятому році проголосив себе Ільханом, так, так званим верховним правителем кланів. Цікаво, чи б сам Олександр Керенський вподобав задум свого сина. Хоча вподобати це відео ви можете прямо зараз. Кожен з кланів отримав свою назву і тотемне створіння. Саме від цього і відштовхувалась уся подальша стилістика клану. І потім вони багато тренувалися і розвивали своє суспільство, де, до речі, відбулися кардинальні зміни. А вже дві тисячі вісімсот двадцять першого року було розпочато операцію Клондайк – повернення під свій контроль світів Пентагону, і за рік часу Микола домігся успіху. До дві тисячі вісімсот тридцятого року відбулось остаточне формування кланів, до тієї форми, яку ми зазвичай бачимо у цьому всесвіті. А роки до дві тисячі дев'ятсот тридцятого взагалі рахуються золотою ерою у світі кланів. Населення у кланах поділяються на касти, а керують кланами Верховна Рада і, як не дивно, хан та сахан. А також є спеціальні правила по типу виклику зміни, дуель суперечки або доведення крові і тому подібне. Таких правил там просто купа. Взагалі, там кожна каста має свою раду. Але саме приголомшливе це те, що по суті глобально, що прям так аж не вдаватись у подробиці культурного устрою, люди діляться на два типи – вільно народжені та вірно народжені, де саме вірно народжені мають повноцінні права у клановому суспільстві, а вільно народжені вважаються другорядною похідною. Ого, ви, думаю, такого не очікували. Річ у тім, що наш Микола своїми правилами ж встановив, що всі рівні, незалежно від раси, статі та походження. Але, як виявилось, є рівніші. У цьому світі є люди, які народилися природнім шляхом, а є штучно народжені. Люди з пробірок, клони, називайте як хочете. Але по суті нічого це не змінює. Там декілька видів появи на світ. Від простого клонування до змішання генів та їх селекції. Вам, напевно, цікаво, а чому це природне народження тут попуски? Річ у тім, що така людина народилася по волі двох інших, а не по волі клану. У клана немає великих планів на таких, їх не замовляли для якихось робіт, їх не створювали для виконання специфічних функцій, їх не муштруватимуть, щоб вони привели свій клан до нових вершин. Вільно народжені є чимось непередбаченим і мають унікальність, ними нехтують, так як у них із самого народження був той самий природній вибір. Так, звичайна дитина, яка народилася, буде у тій самій касті, що її батьки. Але, але, до неї буде інше ставлення. На загал воно таке саме, але чим ближче до військової справи та політики, чим ближче до влади та відповідальності, тим більше буде зневажливе ставлення і ним взагалі можуть знехтувати. Про що можна говорити, якщо вільно народжені можуть використовуватись як рухомі тренувальні мішені для бойової підготовки у деяких кланах. Отакої. Як не дивно, але лише сам спосіб народження створює упередження. Але навіть воно не скасовує базові правила, які започаткував наш Микола. І бувають випадки, коли вільно народжений не просто вибиває повноцінне місце, не просто вигризає керуючу посаду, а ведуть клан до кращого майбутнього.
Саме через такі випадки, коли вільно народжений досягає успіху, у вірно народжених виникає відчуття неповноцінності, яке й породжує цю несправедливість. Що стосується самих каст, то вони відіграють важливу роль, а те, що клани живуть у середовищі, обмеженому на ресурси, і породили необхідність виникненню рад і обговорень усюду і у усіх сферах. У різний проміжок часу кожен клан по-своєму змінюється, але мирні містяни або нижчі шари каст можуть навіть не здогадуватись, що вони перейшли у правління іншого клану, так як сама розбіжність зазвичай розпочинається у найвищих ешелонах каст. А найбільш видимий прояв клану має каста воїнів, яка по суті і є головною. А у всьому клані правління йде за концепцією «сила породжує владу». Окремий клан можна розглядати як окрему державу з великою бюрократичною машиною, окремими адміністративними осередками та місцевим керівництвом. А концепція у них одинакова. Вони повинні бути взаємозамінні. Що стосується економіки клану, то тут все доволі сухо. Вона дуже централізована. А такі поняття, як володіння великим майном чи статками, взагалі є неклановим і може каратися згідно їх законів. Хоча мушу зазначити, що сфера розваг та дозвілля у клановому суспільстві більш розвинена. Люди також більш здоровіші, хоча якщо брати до уваги, що більшість є штучно народженими, то це й не дивно. Але суспільство більш відкрите, так як немає зайвих упереджень, хоча й дотримується своєрідного кодексу честі. Населення переважно має атеїстичні погляди. Так, там так кожний скаже, тому що ці всі аспекти були витиснені так званим вченням культу Керенського. Але збереглось більш міфологічний аспект вірування, хоча концепція релігії як такої присутня. Потрібно розуміти, що кожний клан складається із частинок, які є взаємозамінні, і грубо охарактеризувати увесь клан неможливо. Рахуй, коли говориться за клан, то говорять за його голову, за касту, яка виконує адміністративну функцію, в основному за воїнів, бо по суті у них така форма влади. Цілі міста можуть жити своїм життям, де при зміні влади, по суті, зміниться тільки головуюча адміністрація. Як ви вже зрозуміли, у клановому суспільстві все виглядає доволі штучно. Це було прям дуже коротко. Та загально про людей, які так само живуть своє життя, як і люди з внутрішньої сфери та периферій. Ну а на цьому поки що все. Як то кажуть, за один випуск усе не розкажеш. З вас вподобайка, а також підписка, якщо ви ще не підписані на наш канал, а також комент, якщо щось десь не так. А з нас нова порція відосів. Почуємось у наступному випуску.